У тиші найгучніший резонанс. Минає ніч, а я не засинаю. Старі скрижалі, знесені з Синаю, Голгофа переписує для нас. Любов'ю переспівує закон, що буде нам духовним камертоном. Хай час і стугонітиме по тому, вона звучить зі статуй і з ікон. Звучить, коли є мир і йде війна. Коли за неї нищать і вмирають, до пекла тягнуть, прагнучи до раю, забувши, ненав'язлива вона. Це ми її саджаємо на трон, любов, яка смиренна, хоч бездонна, наскільки Богородиця, Мадонна, не схожа на піднесених матрон. Вона не схожа, правда, і на нас. Хто миє ноги, руки не вмиває, дає і не очікує навзаєм. Голгофа не Синай і не Парнас. А ніч перетинає Рубікон. Від розбрату навалюється втома. Фома не більш не менш латинський Томас. Закон любові – жертвений закон. Лиш тиша ця гучніша канонада. В неділю, в час весіннього розмаю, Христос воскрес! І я прекрасно знаю, що Він з любов'ю дивиться на нас.